Всім привіт! Цей влог присвячений нашій подорожі у Кьольні. Це ми їхали з Дортмунда в Кьольн. Не знаю, чи всі ще знають, але я вчу німецьку, і так було цікаво їхати і бачити якісь знайомі фрази або слова.
I'm sitting here wondering.
Так, і тут ми вже під'їжджаємо до Кьольна. Оцей великий будинок на задньому плані, оце я маю на увазі, це Кельнський собор. Він був надзвичайно великий. Ну, це просто навіть собі уявити не можна, наскільки він великий був. Тут, коротше, чувак цілий день малював флаги різних країн. Це ми прогулювались по якійсь магазинній вулиці. Там ми зайшли в торговий центр, у якому просто один сплошний магазин. Там нема поділення на магазини, там просто один великий магазин. Джейкобс. Ми зайшли у Lidl, а потім пішли в ще один якийсь храм. Як ви бачите, ми знову підійшли до того Кьольнського собору, і ми в цей раз в нього зайшли. Просто не віриться, що кожну цю цяточку хтось робив своїми руками. На усіх вітражах показані якісь ситуації, наприклад, народження Ісуса. А це частина цього собору, просто постійно його ж відновлюють, тому це частина, яку залишили в самому соборі. Цей собор – одна з найбільших у світі церков і найбільша готична церква у Північній Європі. Протягом 4 років 1880-1884 був найвищою спорудою у світі, поки не збудували монумент Вашингтона. Собор має другий за висотою церковний шпиль, якого перевершив тільки шпиль Ульмського собору. Завершено на 10 років пізніше, 1990 рік. Через свої величезні дві вежі він також має більший фасад, ніж будь-яка інша церква у світі.
Пам'ятка християнства та німецького католицизму, зокрема готичної архітектури, символ тривалої віри і стійкості людей міста, в якому він стоїть. Собор присвячений святому Петру і Пресвятій Діві Марії. У ньому також зберігаються мощі трьох царів та святої Ірмгардіс. Собор входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Це один з найвідоміших архітектурних об'єктів Німеччини та найзнаменітніша пам'ятка Кьольна, яку ЮНЕСКО описує як виняткову роботу людського творчого генія. Я так підозрюю, що це кусочок дороги з часів Другої світової війни. А цей міст цілий в таких замочках, де ви пишете своє ім'я та ім'я свого партнера і дату, коли ви, наприклад, почали зустрічатися або коли ви повісили цей замок. І зараз ви побачите одну з частин цього моста, і там взагалі немає місця, щоб повісити свій замок.
Слухайте, я вчу, конечно, четвертий год німецьку, но я прийшла в Deutschland, і мене поняли, то що я сказала один дорослий і один учитель. Він сказав мені 9 євро. Так що я сама купила білетики. Поздравте мене. Ура, ура!
Це я купила білети на таку оглядову площадку, і там є, виходить, ви бачите оці чорненькі штучки. Це то, що знаходиться, то, що ми бачимо, то, що ми можемо знайти, і що це таке взагалі. Там на склі намальований, наприклад, Кьольнський собор, і ми бачимо за вікном, за оцим склом, що там є той Кьольнський собор. Ми знали, що є десь канатна дорога, але ми не знали, де вона. Тому ми пішли на ту вежу, ту оглядовий майданчик, і побачили, де та канатна дорога, і, коротше, туди пішли. Я десь років 4 назад була в Австрії, біля Пратера, це amusement park, і там була теж така штучка, з якої я тільки що з'їхала. Було настільки холодно, що я просто ходила постійно в капюшоні. Так, це ми вже прийшли на канатну дорогу, і тут був такий телефончик, так що якщо щось станеться, щоб ми нажали на кнопочку, і до нас якось під'їде допомога.
Це ми знайшли безкоштовний скульптурний парк. Тут, звичайно, такі якісь інсталяції були дивні, але що на то скажеш? Все рівно мені там сподобалось, бо тому що воно безкоштовне і ще й прикольно. Мені шкода тварин, які пострадали через те, що, щоб, блін, зірвати якісь рога. Вот, і були інсталяції теж з тими рогами, і найкрутіші рога були, звісно, у буйвола, чи як він там називається, коротше, там ви зараз побачите. Я мала на увазі ось ці великі рога. На цьому, мені здається, мій влог можна закінчити. Всім дякую за перегляд і всім па-па!